Я запрошую святих отців до цього мікрофона і прошу вашого благословіння на всіх нас присутніх. Отче Михайло, отче Володимиру, отче Андрій, прошу.
Регламент 3 хвилини.
Регламент 3 хвилини.
Ну, двох ще накладали.
Слава Ісусу Христу! Слухаючи список бувших кандидатів на мера міста, я звернув увагу, прізвище теперішнього голови було останнім. Святе Письмо говорить, останні будуть першими. Так і сталося. А перші останні. Я пана Володимира знаю десь біля 10 років. Знаю всі ті його дії, і я можу тільки сказати єдине, сміло кажучи, як священник і як батько. Та людина заслуговує цього місця і тої довіри, яку сьогодні він одержав. Мені подобалися ті слова, які сказав пан Володимир, що ми повинні не ділитися на партії, а працювати спільно. Хто б з вас не був якої партії, пам'ятайте, вам народ довірив працювати, робити для блага міста. Все. Може, досить вже тих інтриг і ділення. І кожен депутат, і пам'ятайте, не тільки від нього, а від вас буде залежати, дорогі. Не раді своїх інтересів прийшли. Пам'ятайте ще раз, не ради своїх інтересів, а ради міста, ради людей. Це дуже важливо. І я прошу і наголошую це. Я впевнений, що праця депутатів ваших разом з паном Володимиром принесе успіх. Бо знаємо його як ініціатора всіх тих подій, які буквально кілька років тому відбувалися тут, як він один з перших виводив молодь, як він йшов, він його всюди був в авангарді. Хай йому допомагає. Бо ця людина дійсно з Богом. І тому я хочу сказати тільки таке. Володимир, є така легенда, коли одного разу Ісус Христос проходив весною по полях, і дивиться, чоловік старенький обробляє поле. Але як він може обробляти? Немає сили фізичної, знаєте. Обробляє там грудка до грудки, не розбив, не так має бути, нива не така ділянка, як би мала бути. Підходить Ісус Христос, дідусь не пізнав його. Привітавшись, каже: чоловіче, чи зародить така нива, так неакуратно оброблена? Зародить. Я надіюсь не на свої сили, а на Бога надіюсь. Це подобалося Ісусу Христу. І він пішов. Іде далі, дивиться, юнак обробляє ниву.
Здоровий, фізично, обробляє грудку до грудки, все розпушує, як має бути. Ісус Христос підходить, поздоровавшись, юнак не пізнав його і каже: юначе, напевно, гарно зародиться нива, а як же ж, я надіюсь на свої сили, як оброблю, то буду мати. І це вразилось Христа. І каже Христос до цього юнака: юначе, вже смеркається, дозволь мені перейти через твою ниву, бо далеко мені ще йти. Будь ласка. Пройшов, і тільки десь-не десь лишилися стопи, знаки від стопів на тій ділянці. Проходить час, зазеленіли поля, люди виходять, ще так прекрасно нива вродила. Гарно, це того старенького дідуся, який так неакуратно обробляв, бо він надіявся на Бога. А чия нива чорніє, тільки десь-десь острівці є. Це того юнака, який надіявся на себе, на Бога. Ось так і саме. І хай Господь, Володимир, благословить вас. І це Свята Трійця. І хай об'єднає всіх єдиних. Бог єдиний, трьох особа. Так само всі. Будьмо ми єдині і з Богом. Хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу! В передвиборчому зверненні Блаженнішого Святослава було сказано, що нагадування з Євангелія, що молоде вино не наливають в старі бурдюки. В часі передвиборчої кампанії хтось подумав, що треба вже забирати старі бурдюки, бо прийде молоде дуже гарне вино. Але молоде вино ніколи не буває кращим за те вино, яке є вистояне. Тому хай Господь Бог благословить, щоб вистояне вино було в старих бурдюках, а молоде вино, яке тільки зроблено, налите буде в молоді бурдюки. Хай Бог благословить вас спільною працею. Листя позаконфесійне, каналізація позапартійна. Сутність органу міської ради і голови – робити щасливими тих людей, які живуть в цьому місті. І все. Дуже просто. Хай Господь Бог всіх вас благословить зрозуміти, яку ви відповідальність на себе взяли. Хай Господь Бог благословить вам провести інвентаризацію свого виборчого, своєї дільниці. Щоб вас вночі спитали, скільки у вас є калік на дільниці, і ви сказали. Скільки у вас є одиноких перестарілих, і ви знали. Які проблеми треба виконати, щоб ви це знали. Це ваше служіння. Сьогодні ви починаєте служити людям. І якщо з вашого служіння Господь Бог ще благословить щось вам особисто в кишені, то буде добре. Але з вашого служіння людям. Нехай Господь Бог вас благословляє. Прохання є, можливо, створити при міській раді якийсь орган Який би допомагав морально-духовному житті міста Чорткова, бо вода це ми зробимо, там дітей ми накормимо, але стан способу мислення наших людей треба змінювати. Щоб на інших якихось виборчих етапах не фігурували якісь певні такі документи з якогось злачного місця, яке існує в місті Чорткові, під проводом якогось мера, в якійсь певній організації, яка це дозволила зробити. Глобально дивимося на ті речі, які в нас є. Тому ми просимо трошки міняти моральність цього міста. Ну і я би дуже просив від нас всіх, на другий рік буде 25 років нашої незалежності України. І я би хотів, щоб ми всі разом з вами зустрілися на тому меморіальному комплексі, де поховані наші січові стрільці, воїни Української Галицької армії, і замордовані в тюрмі, ті, що етапом йшли до Умані, воїни ОУН-УПА, наш Роман, щоб ми там зустрілися. І це було найкраще місце пам'яті нашим героям. Я закликаю всіх до спільної толоки, щоб ми це зробили до Дня Незалежності. Ми долучимося як церкви разом з вами. З Богом, хай Бог благословить всіх вас. Ви ще не знаєте, ну хто був, може, депутатом, то вже знає. Ну, хто ще молоді, нам приємно, що ви є молоді. Яка це велика відповідальність. Любіть один одного. Якщо хтось не такий, як я, то він не поганий, він просто інший. Він має свій спосіб мислення. Веселка має дуже багато кольорів. Якби вона була з одного кольору, вона була б ніяка. Мелодія складається з семи ноток. І нотка ля, вона нічого. Вона ніколи не скаже, що я краща за нотку фа. Але коли вони є послідовно поставлені, вимальовується мелодія. Хай Господь Бог вас благословить написати прекрасну симфонію міста Чорткова і прекрасну картину найкращого міста у світі, яке, можливо, колись і буде перейменовано. Успіхів вам! З Богом!